Продовжую інформувати про перебіг подій у зв'язку з підривом Каховської ГЕС. Влада, поліція, рятувальники, волонтери усі на місцях працюють, аби допомогти людям, які опинилися в біді. На цю годину відомо про тисячу триста тридцять п'ять будинків, які опинились під водою на правобережжі. На лівому березі частково затоплено Піщане, Стара Збур'ївка, Козачі Лагері, Кардашинка, Кринки, Гола Пристань та Олешки. Повністю затоплені Корсунка та Дніпряни. Триває евакуація з небезпечних населених пунктів. Станом на вісімнадцять нуль нуль евакуювали тисячу триста шістдесят чотири людини з мікрорайону Острів, що позаду евакуювали тисячу двісті двадцять одного містянина. Люди отримують необхідну допомогу. Наші партнери World Central Kitchen сьогодні працювали у Херсоні, нагодували гарячими обідами майже три тисячі херсонців. Волонтери працюватимуть і надалі. Нагадую, якщо ви потребуєте евакуації, телефонуйте на гарячу лінію, вас запишуть на виїзд та нададуть детальний алгоритм дій. У разі потреби будуть надалі виходити сам на зв'язок і інформувати про оперативну ситуацію. Тримаємось! Слава Україні! Приблизно сьомої ранку вже почала поступати вода, і ми бачили підтоплення деяких ділянок домівок громадян саме в цьому районі. Якщо е, пройшло майже дванадцять годин, ми бачимо вже рівень води, який не дає можливості проїжджати будь-якому автотранспорту. І ще буде прибувати вода. Ми розуміємо, що на один метр як мінімум вода прибуде в цьому районі. І водна стихія, і мінна небезпека, тому що міни е, запливають сюди. І постійно цей е, район знаходиться під обстрілом. І сьогодні тут двоє поліцейських були поранені саме при евакуації жителів е, е, цього мікрорайону.
Кто успел, кто не успел. Вот так вот. Там еще люди есть.
И сейчас э, власти они спасили вас э, из дома.
Да, вот спасают, вывозят.
Можно показать с кошкой? <laughs>
<laughs> Я только боюсь, чтобы она не, не, не выскочила. Вот.
О,
Это моя Сонечка, красуня.
Красуня.
Боится.
Да.
Она домашняя, никогда на улицу не ходила.
Она боится сейчас?
Да, она плакала, сейчас уже молчит.
Вы, вы, вы тоже боятся?
У нас вже перевищено
Три з половиною метри.
три сорок шість.
Пробувай, пробувай. Та там вона зараз заповнює пустоти по Чайковському.
Підмишки, блядь.
Вон в салоні вода була.
Так, Сереж, тоже попутно снимай. Там шутку слава.
Я ж его встречал, старичок.
Я, знаешь, знаешь, типа...
Видишь, прям?
Да не утопится походу. Нет, там, там будка полтора.
А вот и у нас там
Тоже белик.
Вот этот наш гениальный.
Я готов.
Ну а що, вода підійшла повністю дома, всі, всі, все затопило, все.
Якщо що, я не знаю, може вечором вулик забрати.
Птиця, все потоплене, все.
Якщо вода не так, вода вулик цілий забрати, ну там як, получиться.
Ось о, собаки і все. Бімочка, що сталося, все.
Що осталось сказати?
Ну,
Підкажіть, а який рівень води зараз?
Ну, у мене в хаті, якщо можна взяти, то отако.
Угу.
Отак, в хаті в мене води. Я заход...
Ти думаєш, зараз?
Ну, тоді було, коли я в вікно,
Так диви, воно вода вже стоїть.
так, зараз там
От.
коли я, коли я в вікно залазила, то в мене отак.
уже, та там вже на, на твій рост.
Ну,
Це яка хата? Е, номер?
Отам де допомагали забрати.
одинадцятий.
Я був сьомий номер, то дід ходив біля одинадцятої хати, то там в нього вже було, от цей, що ми йому зрання евакуювали, йому тако по шию він курей собирав.
М. Ну,
Так це ж вже скільки було, а
Да, да, дядько Слав.
да.
вже диви, вже вода де.
Бо я залазила в вікно, зайти невозможно. В вікно залазила в хату, мені отак води було.
Після того вже година пройшла, бо я з тої сторони обійшов
Да.
Та там вже
вулицю.
То нема нічого,
більше, вже, мабуть, і хати не
Все,
все
видно.
все.
потопилося. Біма, ти що, тебе знімають, що ти робиш? Я ж кажу, то...
А любов, війна війною, а любов должна.
Да, по розпорядку.
Да, все потопилося, все, нема нічого.
Да.
Все, що давали їду, все, що давали, підвал завалився, все, все,
Зняли, а Пашку не зняли.
Все, все затоплено.
все, все затоплено.
Хто зі мною їде?
Так, тим якраз.
А так поїхав.
Підкажіть, будь ласка, а коли вперше от ви по- побачили, в який час ви побачили, що прибуває вода?
Ну, где-то часов сім уже почала, спочатку ми почули,
В сім сімнадцять ранку ми почали евакуацію. В сім сімнадцять.
ну, а в сім часов, ми в шість часов почули гул сильний, вода йшла там, а потім в сім часов вже в мене вода заходила до мене.
Ну, нам у шість часов прийшли начальство і сказали, собирайте вещи, зірвали
Да, сказав, начальство сказало, це. Ну, а ми не думали, що воно таке буде. Ми думали, якось, ну, менше води буде.
Як зараз перебуває евакуація? Чи всі речі ви зібрали?
Ні.
Не всі, все тут втонуло, холодильники, телевізори, все втонуло.
Що то там трошки таке?
А стосовно домашнього хазяйства, птицям, городина.
То птиця, все, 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 нема, вода отак стоїть там, все, нема нічого.
Ой, нема нічого. Що, все змило. Ми ось наскільки нижче, дивіться, отам хата була, бачите, її немає.
Все змило. Хати не видно, подивіться, хати не видно, немає хати взагалі.
Та це немає, вона вже під воду пішла.
Нема нічого, все змило, все потопило, все, все.
Ви самі так глянете і побачите, що да, нема, отам
Да, ви от ближче підійдіть туди, ви гляньте, нема хат, нема нічого.
А підкажіть, будь ласка, чи м, а, яка кількість приблизно людей, яка вже а, а, мала згоду евакуватися?
хата.
Ну, розумієте, у нас тільки нижні, вули- нижні хати затопило, всі, всі,
Да.
Угу.
а сюди тільки підходи.
А тут на
А у нас там нанизу живе тетя Галя з дідушкою, я оце жила, е, Света з Павлом, е, Лена цей і там оті, дядя Вася.
дядя Вася.
Оце
Нас мало тут було.
Підкажіть, а дітей вже вивезли, евакуювали?
нас мало. У нас дітей на вулиці одна дівчинка була, я не знаю, її вивезли.
Вони вивезли її.
Да.
А старенькі, бабусі, дідусі, лежачі, може, хворі якісь?
Нема. Немає такого. Нема нікого, нема, нема, нікого.
Ні, немає.
Всіх повивозили ще, бо тому що нас бомблять сильно.
Нікого. Ну. О, то таке, отак і осталося, все, без нічого, гепто.
Ой, бачите, дивіться, вода, вода усе вже. А там ми ж хати нас на низу таку.
Ну що, воно йде.
І все, все, от, нема нічого.
Нічого нема, посадили, цепля, каченя було, все, нема нічого, осталося без нічого.
Хоч ні.